Всім привіт! Мене звуть Марія Левицька, і ми сьогодні з вами поговоримо про працевлаштування в Англії. В попередньому відео я розказувала, як відкрити візу в Англію, як сюди потрапити. Насамперед скажу, що бути працевлаштованим в Англії – це дуже важливо, тому що якщо ви, наприклад, приїхали по спонсорській програмі і надалі захочете знімати житло, то вам потрібно буде мати офіційний дохід і показати, що ви в змозі сплачувати орендну плату. І так, які потрібно мати документи, щоб мати можливість працевлаштуватися в Англії? По-перше, це право на роботу. Якщо ви отримуєте візу по спонсорській схемі, право на роботу вам надається автоматично. Друге, National Insurance Number. Це по типу нашого ідентифікаційного коду. Ви його маєте можливість оформити, коли ви приїхали в Британію. Ви його оформляєте онлайн, а кур'єром додому приходить вам листочок такий з National Insurance Number. Також вам потрібно відкрити банківський рахунок в Англії. Також деякі компанії можуть у вас вимагати BRP, це дозвіл на проживання та роботу в Англії на 3 роки. Це в основному, якщо вони вас розглядають як довгоперспективного кандидата. Також при працевлаштуванні важливо мати довідку ДБС, це про наявність боргів, тобто відсутність їх. Наприклад, я оформляла її вже при працевлаштуванні, тобто разом з роботодавцем я заповняла заявку на сайті, і протягом 3 днів мені прийшов лист з відповіддю, що все окей, в мене немає ніякої заборгованості. Так як я казала в минулому відео, на протязі всього процесу пошуку роботи ви взаємодієте з джоб-центром. Вони сприяють вашому пошуку роботи, а також надають вам воркоуча, який надає рекомендації та проводить з вами бесіди. Такі бесіди у вас відбуваються щотижня і закінчаться вони тоді, коли вже приходить вам перша зарплатня. Але чомусь не всі воркоучі, тобто не всі працівники джоб-центру володіють такою інформацією, тому ви можете у них запитувати, перепитувати, і взагалі чим більше у вас запитань, тим краще, тоді вони співпрацюють з вами. Ну, якщо ви приходите на зустрічі і просто мовчите <laughs> або киваєте головою, то відповідно і вони не дуже задіяні в процесі. На яку зарплатню ви можете розраховувати, працюючи в Англії? Мінімальна заробітна плата становить 9,5 фунтів в годину. Тут все обчислюється в годинах. Єдине, що у вас може бути менше мінімальної зарплати цієї, якщо вам менше ніж 23 роки. Чи можна працевлаштуватись в Англії без знання мови? Так, можна працевлаштуватись. В Англії взагалі є дуже багато роботи. Також для українців надаються безкоштовні курси для вивчення мови. Тому вперед, головне бажання. Якщо у вас є ще якісь запитання, можете задавати їх в коментарях, буду відповідати.